Вітаю всіх! Хочу зробити ще таке відео для Харкова і області. Весною Харківська область поверне всю територію області в адмінкордонах під контроль України. Весною Харківська область поверне всю область в адміністративних кордонах під контроль України. Угу, дуже є серйозні плани на це. Дуже серйозні. Так. Так. Варіанти. Ще ні. Ух ти. Так. Угу. Дивіться. Потрошечку, можливо, щось, можливо, поверне, але повністю ще не поверне. Повністю ні. Все буде добре, але повністю ні. Але дії в цьому напрямку робляться. Відразу кажу, не треба казати, що прийшов Сирський, все жопа, ні. Цього нема. Роблять. Добре. Добре, добре. Так, Харків. Ситуація в місті Харків весною 24-го року. Додам ще це. Харків. Ситуація в місті весна 2024 року. Ну, звісно. Угу. Накопичуємо сили. Обороняємось, не без цього. Оборона, ну, відбиття гидоти. Стабільненько. Всякою гидоткою живу. Дивіться, ну, не без маніпуляцій. Я не бачу руху в нашу сторону. По-перше, немає руху. Живемо. Карт руху немає. Є маніпуляції, відбиття атак, ну, розумієте. Обстрілювати ще будуть, але буде на краще йти ситуація, буде. На тему наступу я робила відео попереднє. Буде завжди висіти загроза ця за рахунок того, що ми знаходимося. І не забувайте про ДРГ, будь ласка. Тому зрозумійте правильно. І оцінюйте правильно.